Манчуленко знову намагається відновитися на посаді. У Шевченківському суді відбулось засідання по справі екс-гендиректора перинатального центру. Гендиректора обласного перинатального центру Дмитра Манчуленка вкотре звільнили з посади у травні цьогоріч. Таке рішення одноголосно ухвалили депутати на сесії обласної ради. Причиною звільнення стало порушення антикорупційного законодавства, а саме конфлікт інтересів. Під час досудового розслідування з'ясувалось, що Дмитро Манчуленко підписав три укази про підвищення окладу синові на сорок відсотків у січні, лютому та березні дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні у Шевченківському районному суді міста Чернівці відбувся розгляд по справі Дмитра Манчуленка до ка ен пе Чернівецький обласний перинатальний центр про визнання протиправним та скасування рішення та розпорядження про звільнення, поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку. І таких позовів вже був не один десяток. Як зазначила виконувачка обов'язків гендиректора Любов Годнюк, Манчуленку вже виплатили понад півтора мільйона гривень. Також Любов Годнюк зауважує, що позов категорично не визнає, а ті кошти, які вимагає виплатити Манчуленко, мають бути спрямовані на потреби перинатального центру. Та сьогодні на засідання рішення не ухвалили. Розгляд справи перенесли на середу двадцять сьомого вересня. Нагадаємо, вперше Дмитра Манчуленка звільнили у дві тисячі сімнадцятому році з посади головного лікаря пологового будинку номер один. Відтак, звільнення та поновлення на посаду тривають донині.